Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 18 по 20 березня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Як би мені не було прикро це казати, але я маю вас попередити про ще одну хвилю похолодання і снігових опадів. На щастя, мокрий сніг очікується не по всій країні, а лише в половині областей. Там, де снігу не буде, пануватиме дощова погода. Станом на зараз відомо, що мокрий сніг і холод триматимуться в кількох регіонах щонайменше 3 дні. 18, 19 і 20 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 18 по 20 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 18 березня. Це перший день нового робочого тижня, і саме він принесе морози і сніг в один з регіонів нашої неньки. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4.
В Житомирській області в денні години плюс 4, плюс 6, в нічні плюс 4, плюс 2 градуси. На Сумщині, Київщині і в Києві в денний час буде від 6 до 8 градусів тепла, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. Місцями невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в денний час від 8 до 10 градусів вище за нуль, в нічний плюс 7, плюс 5. На Херсонщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в темні від 8 до 5 градусів з позначкою плюс. Відчутний дощ варто чекати на Миколаївщині. Місцями невеликий дощик покрапає в Одеській, Херсонській і Запорізькій областях. В Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області. В денний і нічний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині в світлі години термометри покажуть від 3 до 5 градусів вище за нуль, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2.
В Чернівецькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 10, плюс 12 в денний час, від плюс 5 до плюс 3 градусів в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 6 до 4 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 6 до 8 градусів вище нуля, вночі плюс 6, плюс 4. Відчутний дощ очікується на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях інтенсивність дощових опадів буде меншою. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. В Полтавській області в денний час від 8 до 10 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. На Вінниччині вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні від 7 до 5 градусів тепла. На Черкащині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. Відчутні дощі завітають в гості до мешканців Полтавської, Дніпропетровської і Кіровоградської областей. На Вінниччині і Черкащині місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 18 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.
Вівторок, 19 березня. Цього дня прохолода і снігові опади розповсюдяться на ще більше областей нашої країни. Північ в Чернігівській області, а також на Київщині і в Києві в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Сумщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Житомирській області в денні години доби від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. В Миколаївській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. На Кримському півострові в денний час від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до мінус 2. У Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів морозу.
На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від 0 до мінус 2 в темні. В Чернівецькій області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий мокрий сніг очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Закарпатті місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Луганській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в усіх областях східного регіону України. Вітер східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Центр. На Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Вінниччині і в Черкаській області в денний час від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 3 до 1 градусу вище за нуль. Невеликий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Вінниччини і Черкащини. В Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях без снігу, лише невеликий дощ. Вітер західний 3,8 метри за секунду.
Магнітосфера нашої планети 19 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Середа, 20 березня. Цього дня погодні умови залишаться майже незмінними в порівнянні з попереднім днем по всій країні, але відмінності є, і я маю про них вам розказати. Північ в Чернігівській області, а також на Київщині і в Києві в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Сумщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Житомирській області в денні години доби від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. В Миколаївській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. На Кримському півострові в денний час від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний, трохи відчутний, 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до мінус 2. У Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів морозу.
На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від 0 до мінус 2 в темні. В Чернівецькій області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується у Львівській, Рівненській, Волинській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В Закарпатській області місцями очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Луганській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 4 до плюс 2. На Вінниччині і в Черкаській області в денний час від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 3 до 1 градусу вище за нуль. Невеликий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Вінниччини і Черкащини. В Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях без снігу, лише невеликий дощ. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду.
Сила магнітної активності 20 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.